Хочу одразу сказати, що цієї ночі Харків був під ударом, на жаль, так, це ракетний удар по Холодногірському району, і у нас там близько десятка приватних будинків пошкоджено, щось зруйновано доволі суттєво. І маємо звернення від трьох жінок, які звернулися до медиків, і вони є постраждалими. На щастя, немає важких поранених, на щастя, немає жертв, але попри те констатуємо, що знову по Харкову почали бити. І це вже другий удар, якщо говорити от буквально за 2 дні. Вчора в індустріальному районі було влучання безпілотника, тут без серйозних пошкоджень, але констатуємо, що вчора ввечері індустріальний район, сьогодні вночі ракетний удар вже по Холодногірському району, і цей удар здійснило о 1:30 ночі. І на місцях, звісно, що одразу працювали екстрені служби, далі комунальні служби долучилися для того, щоб допомагати місцевим. Повторюся, близько десятка приватних будинків серйозно пошкоджені. Також хочу сказати, що сьогоднішній ранок, не просто доба почалася для Харківщини з ударів, а сьогоднішній ранок ми зафіксували наші експерти по Великому Бурлуку. Удар, там розбили адміністративну будівлю, зайнялася велика пожежа, і рятувальники працювали під загрозою знову повторних ударів. Тому просто подяка тим, хто, як завжди, працює на місцях подібних влучань. Там, на щастя, обійшлося без постраждалих людей, але двоповерхова будівля серйозно, серйозно дуже пошкоджена від прямого влучання. І не можу не згадати Куп'янщину, тому що за вчорашню добу ми маємо там 4 постраждалих і, окрім того, одного, на жаль, загиблого. Куп'янськ-Вузловий, авіаудар по багатоповерхівці, зруйнований під'їзд і, на жаль, під завалами опинився чоловік, який загинув, і його жінка постраждала. Окрім того, ще одна жінка в цьому так само будинку звернулася до медиків як постраждала. Так само, окрім Куп'янськ-Вузлового, кілька населених пунктів саме Куп'янщини за вчорашній день були під обстрілами з різного типу озброєння. Тобто Куп'янськ, Куп'янщина, вони суттєво зазнають ударів саме від росіян буквально щодня по кілька атак з різного типу озброєння. Це якщо коротко говорити про саме оперативну ситуацію, таку поточну. А я б сьогодні дуже хотіла, щоб ми почули наших військових, як вони характеризують ситуацію на фронті. Ми от протягом останніх днів слідкуємо за інформаційним потоком, і, власне, наші військові говорять, що росіяни накопичують свої сили на півночі Харківщини, і це може свідчити про підготовку до таких, скажімо, активних масштабних штурмів. Північну частину нашої області серед інших захищають також бійці 13-ї бригади оперативного призначення НГУ «Хартія». Саме, власне, з ними ми спілкувалися, і вони розповіли нам, як останній тиждень, останні 10 днів, якою є оперативна ситуація на тій лінії, за яку вони відповідають.
Бійці буквально от днями відбили масштабний штурм, там йшла і колона техніки, і також особовий склад противника. І одразу, от знаєте, таку примітну деталь хочу сказати, що в момент зйомки, в момент, власне, коли бійці описували нам оце відбиття попереднього масштабного штурму, вони зафіксували пересування російських військових, пересування противника, ну і вжили відповідних дій. Тобто це все в реальному часі, і ти розумієш, що ну дійсно от спроби проривів вони росіяни не зупиняють. Тож далі я пропоную послухати наших бійців, побачити кадри того попередньо відбитого масштабного штурму, ну і власне також думки наших хлопців про те, як вони сприймають оці російські штурми. Давайте послухаємо і подивимося.
Десь о 3:30 почався масований артобстріл та обстріл з РСЗВ. Длився він десь майже годину. Під час цього ми також через наші очі замітили за кордоном рух морської техніки, яка вже рухалася в нашу сторону. І також почали вже роботу над їх утилізацією. В той час було вже знищено 6 броньованої техніки, чуть пізніше 2 танки. Ситуація на напрямку, як завжди, напружена, питаються накопичуватися ближче до наших позицій, але у них це не вдається. Не вдається це. Щойно також отримали інформацію, що за одним із своїх маршрутів робили переміщення, але зараз вже йде робота по їх утилізації.
Вже от півіха летить, те, що я казав. Вже вилетіла.
Так, і на
Вони довго не живуть такі, що всі біжать, їдуть. Спалилися, будьте добрі, як перегной, як добриво на нашій землі ляжте. Якби вони пішли отак чисто тою дорогою, колоною з піднятими руками, їх би ніхто не трогав.
мільйонів. І, ну, це да. Їх би довели б.
Йшли, здаються, все здаються, без нічого.
Так, їх би довели б.
І ще раз скажу, так, це от кадри попереднього відбиття масштабної атаки і атака, яка не атака, точніше, пересування ворожих сил, які зафіксували, коли ми працювали саме з бійцями. І от ці думки останні, які боєць Хартії назвав, що дійсно пересування, що збереже життя росіянам, це тільки той момент, коли вони піднімають руки і йдуть здаватися, тільки це. І знаєте, от після військових мені б дуже хотілося, щоб ми сьогодні трошки розповіли і показали про інший бік життя Харкова, про мистецький, культурний, молодіжний. Чому? Тому що це дуже, дуже важлива річ, якої зараз не вистачає Харкову, не вистачає харків'янам. І момент, головне, вшанування меморіалізації, так, людей, яких вбила Росія тут, і що їх пам'ять, вона дійсно лишається, що їх пам'ять важлива, і що пам'ять – це не просто про горе, а про те, що може виростати навіть, на жаль, із втрат. В нас днями 19 травня відбулося вручення першої премії «Генерація Ніка». Ця премія, вона присвячена загиблій Вероніці Кожушко, дівчинці 19 травня мало виповнитися всього 19 років. В серпні минулого року під час масованої атаки по Харкову росіяни вбили цю дитину. І тепер батьки разом з друзями, з митцями, які добре знали Вероніку, бо вона була дуже активною дівчиною в плані волонтерства, пов'язаного з мистецтвом. Вона була письменницею, поеткою, прозаїком, вона малювала дуже добре. І от зараз з'явилася така премія, яку хочуть зробити щорічною. Цю премію вручили молоді, тим, хто пише, тим, хто малює. І насправді, коли ми були на цьому заході, були щиро вражені тією кількістю людей, які і знали Вероніку, і не знали, але прийшли її вшанувати. Тут в залі було настільки багато молоді, що от ти розумієш, для кого це, кому це потрібно, для чого це робиться. І ця ідея, вона правда дуже і дуже класна. Двоє лауреатів, одна спецпремія. Багато наших митців долучилися до вшанування Вероніки і до того, щоб от дійсно її пам'ять, вона була на максимумі сил, на максимумі динаміці, щоб вона не просто згадувалася з трагедією, а це дійсно трагедією, а ще з тим, що якоюсь рушійною силою, що можна малювати, що можна писати. І от ви бачите, що так само кілька місяців тому була видана книга з її творами. Окремо хочу сказати, що, можливо, буде ще перевидання книги, бо тато Вероніки, він сказав, що й досі знаходить певні вірші, уривки її якихось творчих робіт. І, можливо, також це буде ще перевидання книги саме Вероніки Кожушко. І дуже б хотіла, щоб ми сьогодні послухали її тата, послухали митців, які її підтримують, і ту молодь, яка отримала нагороди, чому це важливо саме для них. От така пам'ять про просто дітей, творчих дітей, яких не стало, але які, от, сподіваюсь, будуть жити довгі-довгі роки в нашій пам'яті, от завдяки такій премії «Генерація Ніка».
Коли загинула донька, перше, на другий або на третій день мені подзвонили з Німеччини і запропонували її картини, оригінали розмістити на виставці в Німеччині. Я сказав ні. І оригінали треба було віддати назавжди. Я сказав ні. Всі її малюнки, всі оригінали знаходяться у нас.
Пам'ять має працювати, вона не має лише травмувати, вона не має лише обтяжувати, вона має нам давати сили. А пам'ять про Ніку, вона сповнена енергією Ніки, любов'ю Ніки. Нам залишилися її малюнки, залишилися її тексти. І ми, власне, з її татом і з Харківським літературним музеєм відразу, коли вся ця біда сталася, відразу почали думати, що нам робити, як діяти, щоб дійсно не втратити цей зв'язок із нею, щоб це дійсно не залишилось просто в минулому. Тому ми відразу робили якісь читання, робили відразу виставку і малюнків, відразу домовилися про видання книжки, ось вона зараз вийшла. Ну і десь там от в перші тижні після цієї трагедії з'явилася ідея премії, як щось такого, що рухає вперед, що спрямоване на майбутнє. Тому це премія для молодих митців, для Молодих людей, які лише починають щось творити. Мені здається, дуже важливо, що от ім'я Ніки, її енергія, вона далі з нами, вона далі працює.
Премія називається «Генерація Ніка». Це про генерацію митців, які вимушені творити під прицілами, які не знають, чи буде в них час реалізуватися. Як говорили, що для молодих поетів найчастіше проводять конкурси, а премії – це вже про визнання, про якісь досягнення. Але коли в нас немає часу набувати ці досягнення, ми не знаємо, чи прокинемось завтра, чи не прилетить ракета чи шахед у наш будинок.
От, власне, таке полюсне, як завжди, життя, не тільки в Харкові, в Харківській області, в усій Україні. Але от я сподіваюся, що вдалося показати ці кадри з нагородження з першої цієї щорічної премії «Генерація Ніка», щоб глядачі зрозуміли, наскільки ще захід пам'ятний може бути світлим і наскільки важливим от саме зараз не тільки для людей, які знали Вероніку, але й для тих, хто зараз пише і надихається, скажімо так, тим життям, яке ми зараз маємо. У Харкові, я думаю, ви зараз чуєте відбій повітряної тривоги, тож сподіваюся, що далі день буде тихішим, далі день буде спокійнішим, і не тільки для Харкова, а й загалом для нашої країни.
Аню, дуже тобі дякую. Я спочатку подумав, що це звук тривоги, але така, що відбій, це і дуже добре. Спасибі тобі велике за цю історію. Це дуже важливо таке розповідати, чути, і бачимо, що є ті, хто підтримують Україну. І от дуже важливо, так, батько каже, відразу подзвонили з Німеччини і запропонували якусь допомогу. Спасибі велике. Аня Черненко, наш кореспондент з Харкова, була з нами на зв'язку.